Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву змію. Гадюка Нікольського, лісостепова гадюка, різновид отруйних змій. Належить до роду справжніх гадюк, родини гадюкові. Середня довжина 70-80 см, а в деяких випадках 1 метр. Самці менше самок за розмірами. Широка велика, трохи опукла голова візуально різко відмежена від шиї. Райдужна оболонка очей змії насичено чорна. Тіла молодих особин пофарбовані у сіро-коричневий колір. На спині видно візерунки у вигляді коричневих зігзагів. На третьому році життя малюнок зникає та забарвлення темніє. Колір тіла дорослої особини завжди чорний, і тільки на верхній губі іноді можуть зберігатися білі плями. На кінчику хвоста знизу можна побачити жовті або жовто-оранжеві ділянки. Лісостепова гадюка довгий час вважалася чорним варіантом звичайної гадюки, але з часом цим плазунам надали окремого видового статусу. Лісостеповий вид відрізняється від звичайної гадюки чорного кольору темнішою радужкою очей і довшим хвостом. Гадюка Нікольського активна в період з квітня до жовтня, коли температура не опускається нижче 7 градусів за Цельсієм. Ці плазуни не люблять заморозків і з настанням холодів ховаються у сховищах, провалах ґрунту чи западинах. Навесні та восени змії активні вдень, у літню спеку вдень ховаються у вологих та тінистих місцях. Коли температура піднімається вище 30 градусів за Цельсієм, плазун підбирається ближче до води, намагаючись полювати вночі. За кожною особиною закріплено ділянку площею від 3 до 7 гектарів. Зимова сплячка, в залежності від кліматичних умов, починається в жовтні або грудні і триває до березня або квітня. Що стосується зимівлі, лісостепові особини – зграйні створіння. Вже у вересні вони починають збиратися разом, щоб підготуватися до зимового сну. У середньому сплячка триває 4-6 місяців. Навесні самці лісостепових змій прокидаються на 2 тижні раніше за самок. Ці змії чудово почуваються у воді, випливаючи на поверхню водойм. По землі рухаються досить повільно. Виявивши небезпеку, змія відразу вигинається, її тіло нагадує англійську літеру «С». Плазун шипить, робить різкі випади головою у бік ворога. Раціон харчування лісостепових плазунів складають дрібні гризуни, прості та руді полівки. Також ці отруйні створіння можуть полювати на амфібій, озерних і гостромордих жаб, і плазунів, ящірок. Рідше в меню лісостепових змій потрапляють пташенята, птахів родини горобцеві. Отрута цих змій згубна для дрібних тварин.
Гадюка Нікольського зустрічається на території України, Молдови, Румунії та в чорноземних областях до передгір'їв Уралу. Цікаво, що в Румунії цей плазун з'явився порівняно недавно, кілька років тому. Герпетологи припускають, що це сталося від того, що ареал проживання цих змій потроху рухається на захід. Поширена тільки в лісостепу. Північна межа поширення в Україні проходить через Київську, північ Полтавської, Пирятин, Сумську, Путилівський район області. Має обмежений ареал та доволі специфічні умови до місць перебування. Часто популяції пов'язані з дібровами. Локально може бути чисельною. Гадюкам Нікольського однаково комфортно жити як у сосняку, так і у мішаних лісах. Найчастіше їх можна виявити на галявинах, лісових дорогах, просіках та узліссях. У поодиноких випадках у парках та на околицях міст. Шлюбний період у лісостепової гадюки починається навесні. Змії прокидаються від зимової сплячки та скидають шкіру, а в другій половині березня приступають до розмноження. У шлюбний період самці стають агресивними і влаштовують справжнісінькі ритуальні поєдинки. Кожен учасник битви намагається притиснути тіло опонента до землі. Приз переможця – право спарюватися з самками. Вагітність самки триває 130-133 дні. У належний час на світ з'являються 12-24 дитинчат. Відбувається це на початку серпня чи наприкінці липня. Довжина тіла новонароджених змійок 21-25 см, вага 3-5 грам. Новонароджені змійки забарвлені у світлі кольори. Через 4-5 линьок вони вважаються дорослою особиною, їх тіло набуває насичений чорний колір. Статевозрілість настає в 3-4 роки. Якщо є можливість, гадюка Нікольського намагається уникнути битви та ховається в густій траві або під камінням. Атакує першою в крайніх випадках і лише з метою самозахисту. Природними ворогами лісостепових змій є птахи, пугачі, білі лелеки, саричі, ссавці, європейські їжаки, лісові тхори, дикі свині, борсуки, змії, звичайні та водяні вужі. Гадюка Нікольського отруйна. При цьому її отруту порівнюють з отрутою гримучих змій. Але представники цього виду виробляють набагато менше отрути порівняно з гримучою, тому визнані менш небезпечними. У момент атаки спеціальні бічні м'язи у роті змії висовують уперед отруйні зуби, і ті займають вертикальну бойову позицію. Укус цього плазуна рідко призводить до смерті людей, але не варто вважати лісостепову гадюку цілком безпечною для людини. Людина, яку вкусила лісостепова змія, Має звертатися за медичною допомогою. Її отрута містить речовини, які можуть спровокувати геморагічний набряк та навіть некроз тканин у зоні укусу. Укушена людина може відчувати головний біль, млявість, запаморочення, задишку та нудоту. Надалі укушеному може загрожувати гостра анемія, внутрішньосудинне згортання крові. В особливо важких випадках спостерігаються трофічні зміни в нирках та печінці. Влітку отрута чорних плазунів менш токсична, ніж навесні. Тривалість життя плазунів у природних умовах 10-12 років. У зоопарку чи тераріумі вони можуть прожити до 16-20 років. Лісостепова гадюка вперше була описана як окремий вид у 1986 році. Але єдиної думки серед фахівців щодо цієї змії нема. Одні визнають за лісостеповою гадюкою право належати до окремого виду, інші впевнені, що ці плазуни – лише колірна форма звичайної гадюки. Вирішити цю суперечку можуть лише генетичні дослідження. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.